Гроші на пороках. Як правило, це гроші, зароблені через чужі сльози, біль, прокльони і прокляття закляття. Зустрічали ситуацію, бабуся в селі торгувала самогонкою, і тепер ні вже її дітей, ні її онуків практично немає. Вони всі йдуть під знищення. А чому? Тому що гроші на пороках, вони дають матеріальне, але забирають життя, здоров'я і задоволення від цього життя. Усі заплакані, закляті, прокляті гроші прийдеться відпрацьовувати здоров'ям і життям. І, як правило, е, якщо це було занадто масштабно, то люди самі вже не можуть це відпрацювати. Їм вже потрібна допомога, щоб зупинити знищення свого роду. Тому що любі, навіть маленькі гроші на пороках мають е, таку собі особливість м, ставати в житті людини колом саме в той момент, коли вона цього не чекає. І повертати маховичок зовсім в іншу сторону. Життя розкручуватиметься проти часової стрілки. І якщо цей термін е, грошей був взятий давно, то там вже й відсоточки вже набігли. Так от відсоточки також приходиться сплочувати. І ви це робили, чи не ви це робили. Енергообмін шукає по крові, тому що тих людей, які плакали, як правило, також може вже не існувати, але існує їхня кров. І за кров'ю вичисляють тих, хто, скажімо так, є боржником. Тому не заробляйте гроші на пороках, не заробляйте гроші на чужі болі, тим паче на людях, які вам вірять. Краще вже пережити якийсь момент, але залишитися людиною.